Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас продовжують з'являтися відновлені та готові до продажу ігрові ноутбуки. Це в нас з'явився Asus ROG Zephyrus G A чотириста один Q M. Це ноутбук на процесорі топовому Ryzen на дев'ятому п'ять дев'ятсот H S, тобто вже потужний. І забігаючи, забігаючи наперед, скажу, що охолодження цього процесора відбувається завдяки системі охолодження, в якій використаний рідкий метал, тобто система, ну, тобто охолодження процесора тут значно ефективніше, ніж в ноутбуках, де використовується звичайна термопаста, тому дозволяє працювати на більшій потужності, на вищих частотах. Далі дві відеокарти, одна вбудована в процесор для того, щоб менше споживати енергію, коли ноутбук працює автономно. Завдяки чому ноутбук від батареї може працювати десь приблизно біля шести годин в режимі перегляду фільму. Точні цифри будуть у нас на сайті, на скріншоті зможете побачити, скільки відпрацював саме цей ноутбук. І дискретна відеокарта є R T X тридцять шістдесят. Цю відеокарту я відношу до потужних відеокарт, тому що, ну, хоча це є шістдесята відеокарта, в якої сто дев'яносто два біта шина та шість гігабайт відеопам'яті G D D R шість, але це тридцята вже серія сучасна R T X, яка значно менше споживає потужності, проте вона більш, скажімо, видає ефективності, ну, наприклад, якщо порівнювати з двадцятою серією. Тож ця відеокарта, я вважаю, сучасна та потужна. Та дані по самій відеокарті будуть трошки згодом в цьому відео, коли запустимо тести. В ноутбуці встановлений S S D-диск M два N V M E P C I Express, як завжди, самий швидкий, який є, скажімо, інтерфейс. Диск, бачите, пропрацював двісті два дні, одинадцять з, з, з невеличким хвостиком терабайт було записано, але диск має максимальні сто відсотків показники, знаходиться в чудовому стані. Тут також перевірку він пройшов, ніяких проблем з цим диском немає. Далі батарея має всього лише одинадцять відсотків зносу, ну, тобто вона майже не зношена. Щодо часу роботи, як я казав, це в нас на скріншоті на сайті за посиланням в описі до цього відео. Ну, тобто батарея в чудовому стані. Щодо оперативної пам'яті встановлено шістнадцять гігабайт, саме в цьому ноутбуці це вісім терабай, вісім гігабайт, вибачте, на бортова, бортова на материнській платі, і ще є один вільний слот, в який встановлена планка на вісім гігабайт. Забігаючи наперед, знову ж таки, щодо апгрейдів, якщо буде цікавити вас зміна диску, наприклад, більшого обсягу або встановлення іншої планки в вільний слот, ну, тобто отримати двадцять чотири гігабайти замість шістнадцяти при встановленні ще шістнадцяти замість вісім, вісімки, або навіть можемо замість вісімки поставити тридцять два, отримаєте сорок гігабайт оперативної пам'яті.
Далі екран чотирнадцятидюймовий, як ви розумієте. Це в нас частота оновлення сто сорок чотири герци, екран, звісно, ай пі ес, аналоги еф еф ес, ну тобто чудові, дуже великі кути огляду, чудова яскрава картинка, до речі, підвищений контраст тисяча двісті до одного. Ну, ці, ці матриці вони є яскраві. І непогане кольорове охоплення дев'яносто п'ять відсотків ес ар джі бі, майже, бачите, сотка. І, ну, кольори виглядають на цій матриці чудово. Так, що забігаючи доперед до стану, одразу давайте по матриці скажу, що є невеликі відбитки від клавіатури потертості. Але ж бачите, навіть на, на світло, коли дивишся, на те, що на відображення, ну, їх дуже важко побачити, їх видно лише на виключеній матриці, тобто, ну, вони зовсім не заважають працювати за цим ноутбуком. Переходимо до стану. Стан чудовий, як на мене. Ну, є, звісно, сліди експлуатації, якісь десь трошки подряпали, десь трошки, можливо, по-, поцарапали, потерли, вибачте. Ну, ось такі вони дуже невеликі. Але ноутбук весь цілий, немає ніяких зламаних або там по корпусу, або по портах якихось проблем. Кнопки одразу показую, що вони взагалі не зношені. Тут немає, я не бачу навіть і потертостей. Небагато користувалися цим ноутбуком. Так, давайте кришка матриці. Ну, також, як на мене, вона в чудовому стані. Давайте спробую знайти найбільшу проблему тут з нею, і не можу я її знайти. Ну, ось є трошки потерті кути, якщо це когось цікавить, чи для когось складає проблему. А в іншому, ну, ось хіба щось такі нюанси. А, з матрицею проблем немає ніяких там щодо відображення. Далі, давайте по портах. Порти в таких ноутбуках маленьких в джі ай чотириста першій серії. Ну, тут можна сказати, що весь необхідний набір є, але він не розширений. Порт для підключення блока живлення. Блок живлення, до речі, йде, як завжди, в нас оригінальний, відповідної потужності сто вісімдесят ват, такий, як має бути, щоб не було ніяких проблем з ноутбуком. ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора. Це в нас ю ес бі Type-C з відміткою Pro Power Delivery, тобто тут у нас є ю ес бі два нуль три нуль і можна підключати універсальний пристрій зарядний з ю ес бі Type-C конектором, але ми не рекомендуємо так робити, тому що якщо у вас будуть проблеми з цим пристроєм зарядним, з кабелем, або ви щось не, ну, там, невірно підключите в роз'ємі в самому ноутбуці, або будуть проблеми в роз'ємі, там щось піде не так, чи впаде він, ну, чи зачепите, чи ще щось. Проблеми, які виникають в цьому роз'ємі, вони пов'язують між собою дуже високу напругу дев'ятнадцять вольт з низьковольтними сигналами, ю ес бі і так далі. Може вивести з ладу дуже багато компонентів, Тому краще не користуватись цим роз'ємом, ми не радимо. Краще заряджати ось цим роз'ємом, він безпечний, витримує багато відключень, підключень, йому це нічим не шкодить. Далі роз'єм навушники два з половиною дюйми. З цієї сторони в нас ще є один SuperSpeed U S B два нуль три нуль, U S B Type-C і ще високошвидкісні два U S B два нуль три нуль. Повністю все робоче, порти. Ну, тобто, як на мене, задовільне, ну, нормальне як розміщення, так і кількість портів. U S B як з лівої сторони, так і з правої. Нічого начебто нічому не заважає, немає мережі, але зараз все на Wi-Fi, тому я гадаю, це не буде ні для кого проблемою. Так, в ноутбуці є чудова така, ну, в огляді, у нас є огляд на цю серію, ви знайдете посилання в описі до цього відео. Бачите, ноутбук припідіймається, коли відкриваємо кришку, це йому дозволяє нормально охолоджуватися. В цьому плані це вдала модель. Ну і, до речі, я цю G A чотириста першу серію теж рахую вдалою. Тут, ну, немає в ній якихось таких конструктивних заводських проблем, які з часом в будь-якому ноутбуці, наприклад, потім вилазять якимось ремонтом. Звісно, якщо ви будете заливати, бити, пошкоджувати, тоді проблеми у вас будуть з будь-яким ноутбуком. А так, це дуже вдала модель. До і досить потужна, як я сказав, тому що Ryzen п'ятої генерації топовий дев'ятий, R T X тридцять шістдесят потужна відеокарта, непогана система охолодження через рідкий метал на процесорі, через термопасту на відеокарті, але відеокарта, як я сказав, не дуже гріється, ноутбук без перегрівів. Так, е, начебто за ноутбуком все. Тепер, е, щодо того, як його отримати, можете побачити його у нас в сервісному центрі, прийти, е, протестувати. За цим номером, який ви бачите, і він буде в описі, задати ваші запитання в Telegram, Viber, де вам буде зручно. Там зручно надавати відео або аудіо, або фото якісь відповіді. Якщо ви знаходитесь в іншому місці, можна теж замовити цей ноутбук безпечно. Не беремо ми передоплат за ноутбуки, тільки триста гривень за доставку до вашого відділення. На решту суми можна вам його відправити накладеним платежем, ви отримуєте його в себе в відділенні, повністю можете оглянути, запустити, немає ніяких паролів, встановлена система, система активована цифровою ліцензією, вшитою в мікросхему BIOS. Є всі драйвери, немає ніяких паролів, програмне забезпечення на робочому столі для перевірки будь-якого, будь-якої частини ноутбука. Запускаєте все, перевіряєте, впевнили, що все нормально, забираєте ноутбук, стаєте щасливим власником. Гарантія на наші ноутбуки всі йде шість місяців, гарантія йде за стікером, який заклеює гвинт на нижній частині корпусу, тож в ноутбук за термін гарантії заглядати не можна. Якщо, як я казав, будуть цікавити зміни якоїсь конфігурації, заздалегідь, будь ласка, подбайте, зв'яжіться, все це є, можемо поставити, відкоригувати вартість, заклеїти стікером, ви отримаєте ноутбук саме в тій конфігурації, яка вам треба, з гарантією, без будь-яких проблем.
Тож, мабуть, наразі це все. Ноутбук Asus G A чотириста один Q M дефіс двісті одинадцять Z G чотирнадцять в чудовому стані, майже без зносу, батарея майже не зношена, швидкий диск, потужний процесор, чудова вдала конструкція. Звертайтеся, сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.